Хмельницька самооборона від сьогодні з новим головою. Місце Юрія Смоля, який кілька тижнів тому пішов у відставку, зайняв член штабу громадської організації, керівник однієї з місцевих служб таксі Андрій Гаврилюк. Як відбувалося голосування, дивіться далі.
Чотири кандидати на одну посаду. Самооборона обирає нового керівника. Кожен із претендентів розповідає свою біографію і перші кроки на посаді голови.
Очолюю, обіймає, обіймає керівника штабу Г О Хмельниччина самооборона і контроль.
Должні люди приходити до влади ті, яким хватає тарілку борща, а не, і вони в цьому раді, а не то, що він йому дали кусок землі, він добігає до кінця і ще кидає шапку, каже, це ще вхоплю.
Я ніколи не ховався, проводив акції і всі ви мене бачили. Все, дякую вам.
Четвертий кандидат про себе не розповідає, а вирішує все ж не боротись за керівну посаду.
Вважаю, що мені очолювати самооборону неможливо з різних на то причин. Тому я е, знімаю свою кандидатуру.
Більше сотні присутніх на зборах починають ставити запитання кандидатам. Найбільше до Юрія Луцюка. Саме його підрозділ у Славуті кілька днів тому прославився на всю Україну. Хлопців викликав керівник місцевого ринку. Йому примарили зелені чоловічки на його ж господарстві. Люди, які називають себе очевидцями, говорять про інше. Підприємець підняв плату за торгове місце. Звичайні торговці з цим не змирились і влаштували страйк. Ті ж очевидці додають, викликавши самооборону з Хмельницького, директор ринку хотів придушити так зване повстання.
Прямі переговори між підприємцями і власниками ринку нічого не дали. З першого квітня підприємці оголосили страйк. Я безпосередній учасник цих подій від самого початку і практично до кінця.
І ми цей конфлікт потушили. Не було ніяких пострілів, нікого не мордували і ні над ким не знущалися.
Ці слова Луцюка, ну, вони не відповідають дійсності.
Юрій Луцюк відповідальність за інцидент бере на себе, але нічого страшного в цьому не бачить.
Пішли по ринку наші хлопці спитати, чи є в них договір і по яким причинам, якщо вони не платять гроші, щоб пояснили, по яким причинам вони цього не роблять. Наші хлопці поводили себе коректно.
Віктор Данилевський наразі виконує обов'язки керівника обласної самооборони. У нього питання до свого підлеглого і тепер конкурента. Чому його не повідомили про поїздку в Славуту? Про це нічого не сказали і Славутському осередку.
Був вояж на Славуту без погодження зі мною. І коли штаб відхрестився від цього вояжа. Але сьогодні мені приходиться по Славуті розгрібати оце дерьмо, яке ваші люди принесли.
Є статут, і хай працюють всі по статуту. Є керівник штабу, щось роблять, дзвонять, согласовують питання.
Я попросив безпосередньо тих людей, які надали наказ відрядити туди підрозділи згідно прохання листа, яке було, який лист був неузгоджений з нашим юридичним відділом, неузгоджений зі мною, з керівником штабу.
Питання Славути виходить на перший план зборів. Засідання починає перетворюватись у звичайний балаган.
Ти знаєш, то сиди, той. Я, я два слова, два слова.
Шановний присутні.
Врешті починається голосування. Віктор Данилевський набирає вісімдесят один голос, Юрій Луцюк – шістнадцять. Голосування за Андрія Гаврилюка схоже на цирк. За нього руки піднімають ті, хто голосував і за Данилевського. Аргумент залізний. Самооборонівцям подобаються обоє. В результаті Гаврилюк отримує підтримку у сімдесят три голоси.
Прошу голосувати за кандидатуру Андрія Гаврилюка. Хто за? Будь ласка, я прошу двічі, ніхто в залі не голосує, для тих, хто, можливо, не розуміє.
Врешті ініціативна група, яка веде засідання, оголошує другий тур. І тут знову дилема. Одні хочуть піднімати руки за обох, інші вимагають один голос за певного кандидата. Дехто кричить, щоб другий тур не проводили, бо це не президентські вибори.
Я, будь ласка, прошу тиші в залі. У нас є залишилося два кандидатури. Залишився Віктор Данилевський.
Ви проголосували, вас п'ятого вибори президента. Ви собі президента.
Ми не без виборів президента.
Врешті одне розумне рішення таки прозвучало. Віктор Данилевський віддав свій голос Андрію Гаврилюку і погодився й далі очолювати штаб під його керівництвом.
Даю один той голос для Андрія Гаврилюка і як виконуючий обов'язки керівника, так, на даний час, ще до легітимності, будемо говорити, Андрія Гаврилюка, я буду з задоволенням працювати керівником штабу під головуванням Андрія Гаврилюка.
Отож, директор однієї з служб таксі тепер керуватиме ще й обласною самообороною. Підтримка в нього чимала, мабуть, окрім тих шістнадцяти, які брали участь у славутських розбірках. Між іншим, Віктор Данилевський обіцяв провести ще одні збори та ініціювати виключення цих людей з лав самооборони.